Ха, всім привіт. Що там, старичок? Ага, грязненький. Дождик моросить. Вчора сонечко було, то ти не хотів працювати. Ну що ми тобі? Зробили новеньку, новеньку подшипничка поставили, да, на барабанчик. Вже все стоїть на місці, шківок, все зачищено, видно, новенький подшипничок стоїть. Все на пушечне масло посаджено, все пішло тако пальчиками. Збиралося тако, тук-тук. Все, чекаю звідти. Саня он воду зливає. Зливаємо воду, зараз ми зробимо дождик, он такий конкретно починає моросити. Ну, коротше, пасмурно. Оце налетіла якась хрень. Такий мелкий-мелкий дощ іде. Що тих я кажу? А ми зараз що? Зараз ми його заведемо, прокрутимо. Подивимося, що все крутиться. Ну, а далі останеться щитки повішати. Повішаємо щитки. Оці позакриваємо все. І, коротше, і все, і буде все хорошо. Я думаю, будемо і далі воювати в бою. У мене пропаде вібрація в комбайні, яка мене вже півроку мучила, я обхажував, не знав, звідки вона береться. Оказується, це той подшипник погано вмастився. Зараз Саня зробить факел, бо ми в такий день заводимо комбайна з факелом. Факелуємо, даємо йому прикурити вогню, вогню. Відкручуємо свічку накала і туди, де свічка накала, факелуємо, щоб цей. Теплий воздух, не треба дрочити комбайна, оце в-в-в-в-в-в, щоб йому там було. І дав йому трошечки факела, і він тільки і завівся. Зараз ми його прокрутимо, заведемо. Може, зніму відосик, так що поки всім лайки, пока. А я цей пішов масу включати і зараз подивлюсь, що там клапан е, включиться на моторі. Бо трошечки ще з генератором у нас є проблема, щось він там, мабуть, шоколадка хоче покинути чат в нашому генераторі. Щось їм не вистачає. Надо електрика, коротше. Покликати. Я знаю одну проблемку в ньому, де, де, де шукати. Бо було в мене тут таких два комбайнера, один такий електрик, що там як накрутив, то до сих пор я не можу роз... Ну, я вже знаю, в чому причина. Вон там в мене вскриті предохранителі. Вон там вдалі, бачите, щиток предохранителей вскритий. Е, а що? А пацани міст поза релюшкою пустили праву сторону фар. Так що такі справи. Да, включай масу, Саня. Тільки, Саня, правильно її завжди включай. Витягнув цю штуку, ту надів і резинку підтягнув. Опа. Чик, і резинку підіпхав. Все. Давай. Все, давай, ми будемо стартувати, пробувати. Пока.